Всім доброго дня. 31 грудня 23 року. Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Побажати всього найкращого. А тепер дивимося. Я перетоплюю віск. Віск вже частково був у грудах і так далі. От спливає якась така чорна баламута. Всю її збираю, всю. Зверху ложечку, акуратно, ложка гаряча, у відходи. І це воно має так, я знаю, воно легенько кипить у нас, поки не перестануть спливати така чорнота. Віск заливаю потім у відра 20-літрові, формую, чищу низ. І думаю, якщо всі, хто буде, я знаю, давати на виготовлення вощини, на, дивіться, як спливає, давати на виготовлення вощини свій віск собі, або то біда в тому, що там у дубовиків, наприклад, 150 кг треба дати. Ну, цього року я вже договорився, ми будемо робити у дубовиків вощину свого воску. Я думаю, що до кінця січня я дозбираю тих 150 кілограмів, бо будемо робити, перетоплювати багато рамок, а все договорено. І будемо відправляти віск до дубовиків для виготовлення вощини з своєї сировини, тобто з свого воску. Ну, потім зроблю деякий аналіз, тобто як аналіз, перетоплю обрізки, побачу, що з того вийде. Якщо якість вощини буде, хоч якість вощини у дубовиків нормальна, бджоли добре будують, якщо якість буде ще краще, то знову ж таки будеться збирати біля 150 кг воску для того, щоб відправити дубовикам. Поки міняти виробника не хочу. Чому? Тому що після тієї вощини, що я колись мав, вощину дубовиків, по крайній мірі, сприймається бджолами прекрасно. На цьому завершую. Всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю перемоги Україні, миру Україні, а всім, в тому числі і пасічникам, миру, здоров'я, здоров'я і удачі. Будьте здорові!